Глава друга. А другий взагалі верх геніальності. Притулившись спиною до стіни, складеної з нерівного сірого каміння, переді мною стояв Меб. Високий і широкоплечий, бойовий некромаг дивився на мене зверху вниз, настільки похмуро, що мені навіть якось стало ніяково. Втім, у таких випадках бути скелетом справді дуже зручно. Жодної міміки та іншого, що могло б видати мої почуття. Щось трапилося? Рівно і беземоційно поцікавилася я. Втім, мій голос звучав так само, як і завжди. Меб зітхнув і відвів погляд. А коли знову глянув на мене, то в темно-сірих очах некромага я побачила щось середнє між втомою, приреченістю та похмурою рішучістю. Хоча мені могло здатися. «Є хвилинка поговорити», – відповів він питанням на запитання. «Так». Схоже, пояснення того, що відбувається між Мебом і Лінс, зараз звалиться на мою голову абсолютно самостійно. «Сідай». Я зсунулася вбік, звільняючи для некромага місце на краю вузької лежанки. Меб мовчки кивнув. Рипнув дерев'яний настил, і приблизно на хвилину в кімнаті запанувала тиша, під час якої некромаг, спершись на коліна ліктями, просто дивився на свої щеплені в замок пальці. Збирався з думками, чи що. Ну не тягни, га? Що у вас там трапилося? Все-таки мій терпець урвався раніше, ніж Меб почав говорити. Провівши п'ятернею від чола по лисій маківці та до покритої шрамами від опіків потилиці, він важко зітхнув, а мене раптом охопило похмуре передчуття. Схоже, щось справді сталося. Я збираюся одружитися, не дивлячись на мене, буркнув некромаг. І? Я судомно намагалася зрозуміти, чому це, загалом радісна звістка могла стати причиною сварки. А потім до мене нарешті дійшло. На кому?
Дивне питання на Лінс, на кому ж іще? Меп посміхнувся і зиркнув на мене. Можливе розуміння причини сварки виявилося хибним. Гаразд, якщо вже почали говорити на цю тему, можна й запитати докладніше. Тоді що не так? Ну, як тобі сказати? Років так з чотирнадцяти моя родина щосили намагалася отримати від мене хоч якусь користь. Якщо вже в магічному плані я не виправдав їхніх очікувань. Усмішка некромага тепер виглядала змученою. Мене намагалися одружити то з однією, то з іншою дівчиною. Звісно, з благородних некроманських родів. Я пам'ятаю, ти колись згадував, що в тебе з рідними доволі специфічні стосунки, обережно промовила я. Але поки що зрозуміліше не стало, в чому суть проблеми. А суть у тому, хмикнув Меп, що можна спробувати уявити, наскільки вони будуть у захваті від мого одруження з магом вогню, навіть таким сильним, як Лінс. Ти з нею через це посварився? Ми не сварилися, тихо промовив некромаг. Вона просто не хоче погіршувати ситуацію. Її рідня теж не буде в захваті від такої витівки. Але думка моєї родини турбує Лінс набагато сильніше, бо для своїх вона і так уже пусте місце з того моменту, як пішла проти традицій і втекла зі свого світу, зв'язавшись зі мною. А от із моїми родичами їй ще доведеться якось шукати спільну мову. Помовчавши кілька секунд, Меп додав: або не доведеться. Остання фраза пролунала двозначно. Але, наскільки можна було зрозуміти по похмурому настрою некромага, при виборі між Лінц і своєю родиною Меп віддасть перевагу першому. Якщо чарівниця взагалі на це погодиться, звісно. Вона відмовилася? Продовжувала допитуватися я. Ні, зітхнув парубок. Сказала, що їй треба подумати. Здається, я нарешті здогадалася. Ти хочеш, щоб я поговорила з нею? Ні. Меп хитнув головою. Знову не здогадалася. Переконувати не треба. Загалом вона якраз згодна. А от у спілкуванні з моїми родичами ти можеш допомогти. І як саме? Десь глибоко всередині моєї скелетованої грудної клітки зашарудів черв'ячок цікавості. Чесно? Піднявши на мене очі, некромаг зненацька посміхнувся.
Я гадки не маю, як сказати тобі про це м'якіше, тому скажу, як є. Моя родина значно охочіше заплющить очі на походження Лінз, якщо разом із нею до роду Суар приєднаєшся ще й ти. Що? Хоч я й розгубилася, на мій голос це не вплинуло. Він пролунав так само холодно і беземоційно. Тому навряд чи некромаг запідозрив, наскільки бентежними для мене були його слова. Це що, виходить, Меб і на мені одружитися зібрався? Таке взагалі можливо? На мить я навіть пожалкувала, що Альд не чує всього цього. Ситуація, напевно, його б розвеселила. Найпростіше це зробити через приймання, прийняття за дочку, додав некромаг. Принаймні у твоєму випадку. Дуже своєчасне уточнення. Щоправда, менш дивною у моєму розумінні ситуація від цього не стала. Це несподівано. Я клацнула щелепою. М'яко кажучи. Я знаю. Мені чомусь здалося, що за цих слів Меб зніяковів. Тому до останнього сумнівався, чи варто тобі це пропонувати. І як ти взагалі таке сприймеш? Вся ця міжродова боротьба за владу та престиж мене зовсім не цікавить. Але тут такий нюанс. Некромаг потер лоба і загадково посміхнувся. Це може бути вигідно не тільки для моєї родини, а й для тебе. Чому? Насправді все дуже просто. Від нещодавнього збентеження Меба не залишилося й сліду. Мабуть, моя стримана реакція переконала некромага, що він йде вірним шляхом. А от я в цьому якось поки що не була впевнена. Чим більше в роду лічей, тим могутнішим він вважається, пояснив парубок. Ти ліч, і прийнявши родове ім'я, ти офіційно станеш частиною роду, навіть за відсутності кровного зв'язку зі мною чи кимось із моєї родини. Це я вже зрозуміла. Я забарабанила кістяними пальцями по дерев'яному настилу лежанки. Схаменувшись, я стиснула руку в кулак. Яка заразна звичка! У чому користь цього для мене? Загалом я не проти допомогти тобі та Лінз, але ти говорив про якусь вигоду. А тут уже ситуація тонша. Некромаг змовницьки посміхнувся. До мене дійшли чутки, що приблизно за тиждень на тебе чекають у столиці. І навіть здогадуюсь навіщо.
А я здогадуюся, звідки він міг це дізнатися. Точніше, від кого. Що ж, цього варто було очікувати. Мебові довіряв комендант. Тож нічого дивного, що сер Алонт міг поділитися з ним якоюсь інформацією. Мій дід у Раді давніх, як голова та представник роду Суар. Це було несподіваною новиною, але вона дещо пояснювала. І в мене з'явилося хоч якесь розуміння можливої вигоди від цієї авантюри. І спорідненість із членом Ради давніх зіграє тобі на руку під час знайомства з... Некромаг саркастично посміхнувся. Поважними намісниками Суртаза. Рід у нас хоч і не наймогутніший, але не з останніх. Це все добре, звичайно. Я задумливо клацнула щелепою. Але ж я чужа, тобто, ну, зовсім. Невже мене отак легко приймуть до родини? На вільний доступ до родової бібліотеки чи скарбниці першого ж дня я на твоєму місці а вже ж не розраховував би. Та й перед проведенням процедури приймів тобі, мабуть, доведеться пережити знайомство з усією моєю ріднею до одинадцятого коліна. Але навряд чи хтось буде проти. Головне, щоб ти дідові сподобалася. А документально всі формальності вирішуються легко та швидко. Надалі спілкуватися з моєю веселою родиною тебе ніхто не змушує. З огляду на те, що нормальних людей в ній можна перерахувати на пальцях однієї руки, і двоє з них – лічі. Схоже, другий етап пророцтва Ваана, щось пов'язане із сім'єю та родом, теж поступово втілювався в життя. Було б цікаво, звичайно, дізнатися про думку підселенця з цього приводу. Але поки він там у себе відновлює сили, я до нього не докличуся. А вирішувати, схоже, треба прямо зараз. Ну так що? Обережно поцікавився некромаг, підтверджуючи мій здогад. Ти говорив про те, що найлегше буде мені стати дочкою. Але чиєю? Моєю. Меб відповів з настільки широкою усмішкою, що в мене не з'явилося сумнівів. Він чудово розумів усю дивакуватість свого плану. З іншого боку, а кому яке діло? Ну, крім окремих зацікавлених осіб.
От чому мені здається, що ні Альт, ні Лінс це не схвалять. Шляхом неймовірних зусиль мені вдалося надати своєму голосу слабкуватого відлуння єхидної інтонації. Тому й вирішив спершу обговорити з тобою. Щоправда, гадав, що твій напарник усе почує. Ні, я хитнула головою. Він зараз зайнятий. Що ж, може, це й на краще. Некромаг знову змовницьки примружився. Ну так що? Приблизно з півхвилини я мовчала, розмірковуючи. Хоча відповідь була очевидною, бо існувала ще одна перевага, яку ми не обговорювали прямо, але зневажати нею не варто. Розміщення в столиці. Напевно, у рідних Меба є якась нерухомість, і хтось із них не відмовить у наданні притулку своїй новоспеченій родичці. Ех, Шизо, і коли ти встигла стати такою корисливою? Хоча Альт назвав би це передбачливістю, мабуть. Вголос я запитала інше. Сподіваюся, мені не доведеться прилюдно демонструвати до тебе дочірню шанобливість. Ні, тільки наодинці. Меб безсоромно посміхнувся, але й одразу посерйознішав. Взагалі, форма ліча забезпечить тобі статус приблизно рівний до мого. А згодом, що вкрай вірогідно, навіть будеш вище за мене, коли дід поспостерігає за тобою і якщо почне довіряти. Правила, правила, скрізь правила та церемоніал. Начебто ще майже не стикалася, а вже набридло. Але поки що рано про це говорити. Ніби прочитавши мої думки, додав некромаг. Хоч все поки що йде, ніби як по маслу, але чим Суртас не жартує, будь-якої миті може щось змінитися. Тривожить попередження про можливу війну? Меб обдарував мене довгим, уважним поглядом. Ваан останньої ночі багато чого пророкував, і не всі його слова віщували приємні події. І війна, до якої може бути втягнутим Меб, була однією з них. Втім, прогноз був досить туманним для того, щоб залишалася надія на щасливий результат. І це теж, зітхнув він.
На це мені відповісти було нічого. Заспокоювати некромага тим, що все буде добре, я не хотіла, оскільки впевненості в цьому не відчувала й сама. Буде так, як буде. Врешті-решт, отримавши мою згоду, Меп підвівся з дерев'яної лежанки та випростався увесь свій значний ріст. Ну що ж, одним головним болем мені вже менше. Він широко усміхнувся, дивлячись на мене. Дякую тобі. Та поки що нема за що, протягла я, відчуваючи погане передчуття від всієї цієї витівки. А звідки ти дізнався, що за тиждень я маю бути в столиці? Дід зв'язався. Мовляв, хто знає, коли офіційне повідомлення ради дійде до коменданта, бо той може бути зайнятим. Заразом ще й поцікавився моєю думкою про тебе. Від цих слів моє передчуття стало відверто поганим. А ти описував йому мою зовнішність? Ні. На підтвердження своїх слів Меп навіть хитнув головою. Його більше цікавили твої особисті якості. Щось не так? Та ні, просто я сама тільки сьогодні дізналася про те, що на мене чекають раніше. Ось і здивувалася, звідки ти про це знаєш. Некромаг зітхнув. Я багато чого знаю, в тому числі й з того, про що хотів би не мати жодної гадки. Але з усієї моєї рідні діда можна вважати майже найближчою мені людиною. Тож, можна сказати, я доклав деяких зусиль, щоб у нього склалося непогане враження про тебе, яке я можу змінити будь-якої миті. Я видала шиплячий смішок. Меп знизав плечима, всім своїм виглядом демонструючи, що все в моїх руках. Розмова була закінчена. Некромаг, помітно повеселішавши, попрощався і покинув кімнату, вкотре змусивши мене здивуватися тому, як за таких значних габаритів йому вдавалося пересуватися практично безшумно навіть для мого магічного слуху. Присутності підселенця в моєму розумі все ще не відчувалося, що мене цілком влаштовувало. Якраз встигну помедитувати до його повернення. Я розклала зручніше свої кістки на лежанці та дозволила магічному зору повільно згаснути, поринаючи в транс під думки про те, що наші плани один одного кращі у своїй сумнівній геніальності.